Чи маєте ви вдома домашнього улюбленця? Якщо ні, до вашої уваги рубрика «Прихисти пухнастика». Маленькі пухнасті комочки щастя мешканці центрів тимчасової перетримки мріють знайти люблячих та відповідальних господарів. Тоббі готова поїхати в сім'ю. Нагадаємо, маленьку знайшли дощовитим днем під кущем за містом. Дівчинка у свої три місяці потребувала лікування, адже не витримала суворих умов вулиці. Наразі майже п'ятимісячне кошеня має гарне здоров'я, вже простерилізована і навчена до лотка. Міккі – чотирилапа дівчинка, яку у серпні дві тисячі двадцять другого люди викинули разом із двома братиками. Невеличкого розміру собаченяті має виповнитися рік. Мріє стати подружкою людині доброго характеру. Телефонуйте Тоббі і забирайте її додому. Телефонному дзвінку зрадіє і Міккі. Вона вже збирає валізу. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.